За минулий тиждень в області погіршилася статистика захворюваності на коронавірус. Кількість хворих зросла на двадцять п'ять відсотків. Діагноз ковід дев'ятнадцять лабораторно підтвердили у ста вісімдесяти осіб, тоді як позаминулого тижня зареєстрували сто сорок чотири випадки.
Серед захворілих у нас тридцять двоє дітей віком до сімнадцяти років. Якщо говоримо про розподіл випадків по адміністративним територіям, то традиційно найбільше у нас підтверджується випадків в Ужгородському районі, це вісімдесят вісім, на другому місці у нас Мукачівський район тридцять сім, а далі Берегівський двадцять дев'ять випадків, вісім випадків Рахівський район і не підтверджено жодного випадку на минулому тижні у Тячівському районі.
На жаль, уперше в цьому році зафіксували летальний випадок від хронічних патологій та ускладнень, зокрема гострого порушення мозкового кровообігу, перелому стегна, а також інфекційної пневмонії, помер сімдесятитрирічний ужгородець.
Був доставлений у важкому стані, ми зразу його госпіталізували у відділення інтенсивної терапії, і через день він був поставлений на апарат Ш В Л. Але, звичайно, ці захворювання, які він мав, крім того, мав е, гостру пневмонію, яка спричинила ковід дев'ятнадцять, звичайно, привели до, е, це, до, це був смертельний випадок. Ну, хворий був дуже важкий.
Із загальної кількості хворих понад сімдесят відсотків потребували стаціонарного лікування. У центрі інфекційних хвороб пролікували вісімдесят дев'ять пацієнтів. Нині на стаціонарі двадцять одна людина, п'ятеро з яких у реанімації. Загалом інфекційні заклади краю завантажені на сімнадцять відсотків. Переважна більшість пацієнтів – це люди старшого віку, а також ті, що мають супутні захворювання.
Зараз теж знаходяться у відділенні інтенсивної терапії п'ять хворих, вони е, усі важкі. Один знаходиться на е, апараті штучної вентиляції легенів.
Епідеміологічний поріг буде досягнуто у листопаді-грудні, прогнозують фахівці. І мова не лише про коронавірус, а й про респіраторні інфекції. Як свідчить статистика, кількість зареєстрованих випадків поступово зростає. І наразі в області понад дві тисячі хворих на ГРВІ. Майже половина з них – діти, тому в навчальних закладах проводять превентивні заходи.
Звичайно, те, що діти повернулися за парти і розпочався навчальний рік, воно збільшує ризики поширення як гострих респіраторних інфекцій, так і ковіду дев'ятнадцять, оскільки діти, як правило, легко хворіють, але вони можуть інфікувати і принести захворювання з школи додому і вже інфікувати домашніх, як батьків, так і дідусів і бабусь. Тому були надіслані рекомендації в заклади освіти на минулому тижні для того, щоб посилити Дезінфекційний режим для того, щоб уважно слідкувати за станом здоров'я школярів і інших здобувачів освіти в частині того, що не допускати до відвідування навчальних закладів дітей з ознаками респіраторних інфекцій.
Також не допустити масового поширення ковіду та інших інфекційних хвороб планують за допомогою вакцинації. Уже цього тижня проведуть активні сесії, тож очікують зростання кількості щеплених осіб. Нагадаємо, безкоштовними вакцинами забезпечені всі медичні заклади краю і сімейні амбулаторії. Тож, якщо людина входить до групи ризику або має хронічні захворювання, їй рекомендовано зробити щеплення.